Сьогодні взяв на пробу пиво Сільпо. Для мене це було насправді відкриттям, що у Сільпо є своя пивоварня, і вони варять крафтове пиво. В принципі, я бачив на полицях їхніх магазинів це пиво, але завжди проходив якось повз. Мені чомусь здавалося, що це або якийсь енергетичний напій по типу Рево чи Гаражу, або якесь не дуже класне крафтове пиво, тому що етикетка мене не привертала. Вона дуже яскрава, а я звик, що якщо фантик яскравий, то, скоріш за все, продукція не дуже якісна. Але я цього не знаю напевно, тому от взяв на пробу цих три пива і будемо сьогодні дегустувати. Як завжди, подивимось коментарі, оцінимо смакові якості, я поділюсь своїми висновками з приводу цього пива. У мене є три пляшечки. Перше — це New Zealand Pilsner. Далі це Bog Spirit Sweet Stout. І третій представник — це Bomb Tsupik Strawberry Milkshake IPA. В принципі, хороший набір, як на мене. Світле пиво, іпашка, мілкшейк, правда, не класична. І на десерт у нас буде темний стаут. Пропоную почати з найпростішого. Як на мене, пиво — це пільснер, тобто це є сімейство лагерів. Непоганий дизайн. Такий чувак явно з барбершопу вийшов, позаду нього море, гори. Він весь на чилі, на розслабоні. Сподіваюсь, це пиво таке саме на смак, як і його посмішка на обличчі. 5,6 алкоголю і 30 IBU це пиво має. Для лагера, мені здається, це трішечки забагато, але знову ж таки це все в порівнянні. Зараз спробуємо, затестимо. Я вичитав, що в них працює якийсь модний бровмайстер з 20-літнім стажем. Він зварив найміцніше пиво в Україні, а також отримав якісь нагороди на міжнародних виставках. Але я от не впевнений, чи це він варив для Сільпо, чи це в якихось інших пивоварнях він це робив. Але досвід, як то кажуть, не проп'єш, досвід тут головне. Сподіваюсь, він приніс його і до Сільпо. Відразу пішла піна, хоча я його не збовтував. Ну, запах непоганий, навіть більше схожий на іпашку мені, ніж на якийсь лагер. Такий хмеловий аромат присутній відразу. Колір цікавий, приємний, такий жовтуватий, як і всі, в принципі, лагера. Достатньо освіжаючий, є якісь нотки цитрусу в запаху. Якраз, мені здається, дуже добре таке пиво брати на спекотну погоду, щоб відчути таку приємну прохолоду від цитрусу. Не завжди мають такий тон собі. Відчувається гірчинка в смаку і якісь трошечки, як на мене, солоні нотки. Не дуже сильно, але чомусь на перший план виходить така солонуватість. Після смак гірчинки, він швидко проходить, але приємний, не занадто гірке, 30 IBU не відчувається. Алкоголю 5,6, але його теж тут не відчутно. Можливо, він потім мене дожене, не знаю, подивимось.
Але перші враження непогані. По складу в нас вода, ячмінний солод, хміль, дріжджі. Допускається наявність осаду. Осаду я тут не бачу, і мені шкода, що не вказують, який саме хміль, який солод використовується, але, можливо, новозеландський якраз і використовують, оскільки це New Zealand Pils. Мені цікаво, що виробник пише про своє пиво, як він його описує, тому що я хочу порівняти мої враження від того, що написано на сайті. Цитрус в ароматі, ноти дині та лайму разом з свіжою трав'янистістю збивають з ніг ваші смакові рецептори. Ну так, оця от цитрусовість тут присутня. З приводу трав'яних нот, напевно, я їх не відчуваю. Але якщо тут 30 IBU, хміль, він якраз має такий пахучий аромат в собі, так, і можливо це вони мали на увазі. Ну, диню я тут точно не відчуваю, можливо, це дуже такі тонкі аромати, які важко вловити. Новітній стиль пива, який поєднує в собі характеристики пілсна і кьольша, виготовлений з використанням ароматних сортів новозеландського хмелю. Так, бачите, те, що я казав, не обманули. Написали New Zealand і використовують новозеландські хмеля. Це цікаво, це приємно навіть. Смакує за рибою, морепродуктами, свіжим салатом. Ну так, в принципі, легеньке пиво з легенькою кислинкою, а риба в нас любить кислоту, відповідно, і так, я погоджуюсь, непоганий варіант до страв з риби, тим більше на таку гарячу погоду чогось сильно не хочеться. Тут ще й написано про салат, так, мені здається, це буде непоганий варіант. Піна швидко осідає, карбонізація хороша, бульбашки йдуть. Аромат не змінився, в принципі, хороше пиво, мені цей лагер подобається, зазвичай лагера для мене, ну, які занадто водянисті, і через те я їх не дуже і купую, але ось цей мені прям сподобався, але знову ж таки він мені більше нагадує іпашку через свою цю духмяність, через високий IBU. Якщо ви не дуже любите іпу, можливо, такий лагер для вас буде окей, і такий як маленький початковий старт входження у світ іпи до міцніших, до сильніших смаків. Спробуйте, мені здається, вам сподобається. Пиво, в принципі, достатньо дороге, зважаючи, що це крафт. В принципі, крафт не може коштувати дешево, але якщо це власна пивоварня Сільпо, і це пиво продають, ну, тільки в них я його зустрічав, на жаль, на кранах ніде я його не пробував, і в інших супермаркетах я його не бачив. Ціна 80 гривень в середньому коштує одна баночка, як на мене, за власну торгову марку це трошечки забагато. Але знову ж таки, можливо, це умови ринку, сировина дорога, ціни дорожчають і, можливо, ця ціна навіть на власне пиво виправдана. Давайте також подивимося, що в Антапті залишають і який рейтинг має це пиво. Я б йому поставив четвірку.
Досить, досить навіть непогане і хороше пиво. Середня оцінка 3,92, практично 4, трішечки не вистачило, і 491 чекін. Тропічний запах, немов польові квіти, всеохопна солодовість з окупним м'якішем батону, гірчинка легенька, терпка, десь навколо солодовості, загалом доволі легка та нещільна. Так, достатньо легке, нещільне пиво з приємним, приємним, ще раз повторю, смаком. Як на старт, непогано. Якщо пам'ятаєте, в минулому випуску у мене був лагер американський, от він був простіший на смак. Це, мені здається, це на голову краще. Наші вміють все ж таки варити класне пиво. Рухаємось далі, переходимо до іпи. Це мілкшейк з полуницею. У них вся стилістика однакова, теж чувачок такий явно в барбершоп полюбляє ходити. 5 алкоголю, трішечки легше за попереднє, 15 IBU. Дивна іпашка легша за попереднє пиво, за пільснер. А оце мілкшейк, воно має бути дуже кремове. Тут використовують, принаймні я знаю, що використовують лактозні цукра, які пом'якшують це пиво, роблять його не таким різким. І також воно має бути і схоже на мілкшейк, тобто мутнувате, таке густувате через оцю от, власне, лактозність. Вода, ячмінний солод, пшеничний солод, вівсяний солод, полуниця 10%, каркаде. Каркаде – це троянда така, вона дає кислинку. Подивимося. Хміль, дріжджі, лактоза. Знову ж таки, не написали, який саме хміль, який саме солод. Ну, але це не важливо, головне все ж таки смак продукту, а вже для супер дотошних, супер поціновувачів можна почитати на сайті. Я думаю, вони точно це пишуть, і ми це теж зробимо. Є присутній і пашний аромат, його ні з чим не сплутати. І також тут домінує в запаху полуниця. Все ж таки полуниця 10% тут в складі. Давайте спробуємо. Вибачте, келих я взяв не той, це винний, але я думаю, від цього смак пива не постраждає. Колір достатньо каламутний, пиво темне, в принципі, та густина, ну, щось є. Запах бомбезний. Відразу ця от полуниця дуже мені подобається, і вона тут прямо на першому плані, нічого іншого я поки що не відчуваю. Воно дуже приємно п'ється. Гіркота відсутня від слова зовсім. Дуже м'який, такий дійсно смак, як у молочних коктейлів. Є легенька кислинка. Присмак полуниці є, він залишається після смаці. Мабуть, більше поки що в цьому пиві я не відчуваю. Я б сказав навіть дійсно, що це якийсь десерт, що це мілкшейк, справді, та непоганий такий варіант. Ну, на пиво це не схоже, як на мене. Такого характерного смаку пива я тут, на жаль, чи на щастя, не відчуваю, але це приємно, мені сподобалось. Щось незвичне, щось нове, оце ж таки вміють пивовари вразити. Тут є і вівсянка, яка пом'якшує, І лактоза, яка ще більше, напевно, пом'якшує, гіркоти немає в принципі. І якщо б я не знав, що це Milkshake IPA, ну я б, напевно, би і точно не зрозумів, що це іпашка. Незаморочне легке пиво на кожен день, типу як Note Compote, тільки у стилі іпа, в ароматі полуничний йогурт, хміль норм відчувається і в ароматі смаку, у смаку ще відчувається грейпфрут, грейпфрут я не відчув. Водянисте, солодкувате, з гірчинкою не кисле. Можливо, це якась інша партія, воно в мене не водянисте, і воно в мене кислинку має, про яку тут написали, що вона відсутня. 3,75 рейтинг і 189 чекінів. У себе на сайті Beermaster про своє пиво пише наступне. Milkshake IPA – одна з найновіших редакцій стилю пиво IPA. Шалено бомбічне пиво, візуально схоже на молочний коктейль, а смак як вершково-фруктове пюре. Дійсно, смак достатньо такий ніжний, приємний. Пиво вариться невеликими партіями і тільки тоді, коли достигає наш український ароматний персик. Певно, вони ще й з персиком варять, ну, в мене з полуницею варіант. Свіжі персики, давайте читати полуниця. Купа ароматного хмелю та молочний цукор створюють неповторний соковито-солодкий вершково-ароматний коктейль. Дуже класне пиво, напевно, не на кожен день все ж таки, але якщо вам хочеться чогось солодкого, будь ласка, зверніть увагу, Beermaster мене вразив насправді. Ну, прикольні, прикольно, вміють варити, класно виходить, хочеться пити, другий раз я його точно візьму, ну, мені сподобалось. Останнє пиво, яке в мене залишилось, це Sweet Stout. Я люблю темні пива, я люблю стаути. Сподіваюсь, воно мені теж сподобається, як попередніх два. Bog Spirit Sweet Stout. 6,5 алкоголю, 30 IBU. Вода, ячмінний солод, солод ячмінний темний, хміль дріжджі, лактоза. Ага, тут теж є лактоза, значить має бути достатньо м'якенький смак, це мені подобається. Я не дуже люблю стаути такі хрусткі, такі затягнуті, типу ірландського стауту, драй стаутів. Мені все ж таки подобається більше такий кремовий. Я тяготію до мілк стаутів, ось такий смак мені подобається. У, запах? Запах цікавий. Якісь ноти шоколаду мені відразу вдаються, або кава. Відразу видно, що пиво густе, хороша така насичена темна пінна шапка. Так, запах дійсно якийсь кавово-шоколадний, але чомусь мені ще також тут віддають бобами. Це мені не дуже окейно, а можливо, це просто моє сприйняття. Воно дуже солодке, воно м'яке, воно дуже питке, воно повноціле, воно збалансоване, залишається приємний, приємний, легкий післясмак.
Ну, напевно, це гіркий, 80-90, скільки там відсотків найгіркіший шоколад, який зустрічали. Навіть какао скоріше для випічки, ніж шоколад. Ну, мені подобається, дуже класний. І немає цієї гіркоти, немає відчуття алкоголю. Ця от лактоза, вона класно тут спрацювала, вона дуже згладила це пиво. І на виході ми отримали такий ніжний, кремовий, теж, як попередній Milkshake IPA продукт. Яскравий самобутній зразок крафтового експериментального пива. Експериментально, виявляється. Аромат і смак багатий, насичений, складний, солодовий. Так, погоджуюсь, солодовість тут присутня, вона схожа мені на присмак хліба. Це мені дуже подобається насправді в пиві. Смаку підсмажені зерна, чорний шоколад, ніжна карамель, легкі, благородні дубові аромати. Це пиво дарує фантастичні емоції. Ну, емоції ви помітили, я щедрий на компліменти цьому пиву. Мені дуже сподобалось. П'ятірку. А давайте поставимо йому п'ятірку. Від мене точно 5. Давайте подивимося, що інші користувачі написали. Можливо, хтось дав негативну оцінку або взагалі я мимо все сказав, і це пиво зовсім не таке, яке я його описав. 3,80 середня оцінка. Я вважаю, що має бути п'ятірка. І 414 чекінів. Beermaster здивував. Готувався до значно простішого смаку, а тут прям хорошо. Солодко-палений смак, трошки кави, трошки чорносливу, трохи торфу. Ну, бляха, всі пишуть про той торф. Я його не відчуваю. А тепер, от після чорносливу, як тут написали, я починаю відчувати в запаху чорнослив. Щільний мілк з нотками сухості і копченості, шоколад теж присутній. Копченість. Ну, не знаю, мені... Можливо, я просто не настільки тонко відчуваю всі ці аромати і смаки. Копченість. Можливо, копченість плутаю з чорносливом, тому що сушений чорнослив, він має такий щось схожий аромат до копченості. Можливо, його так і сушать якось в пічках, обкопчують, не знаю. Підведемо підсумки. Beermaster мені дуже сподобався. Я не очікував такого смаку, такого хорошого смаку від якоїсь власної пивоварні, яка належить магазину. Я чомусь думав, що це буде, ну, типу, хтось бавиться в крафт. Давайте спробуємо, щось там поваримо, те, як ми вміємо, або щоб подешевше, і будемо продавати тільки в себе. Але на виході я отримав три офігенних пива, і усі три мені дуже сподобались. Лагер, але який схожий на іпашку, або іпашку, яка не дуже сильна. Спробуйте цей пільснер, дуже класний смак, приємний такий цитрусовий, освіжаючий на літо бомба. Якщо ви любите щось легеньке, м'якеньке, можливо, дівчаче, Milkshake IPA, достойний варіант. До іпи, ну, схоже, але вона дуже пом'якшена. Тут, ну, Лагер більше схоже на іпу, ніж Milkshake IPA. Але, можливо, так і повинно бути. Bog Spirit Stout. Ну, класний стаут. Він теж м'який. Тут все, в принципі, пиво м'ягеньке вийшло. Він дуже-дуже тягучий, приємний. Мені сподобалось, не знаю, як вам, якщо ви пили, якщо ви маєте свої враження, коментарі, напишіть про це під цим відео, я почитаю і відпишу вам. Наразі всі три пива мені сподобались, тому я не буду виносити якесь на перше місце, на друге, на третє. Всі вони мені однаково добрі, і я не розчарувався жодному з них. І, мабуть, усі три і далі буду купувати в сільпо в залежності від настрою. Друзі, якщо ви додивились відео до кінця і воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, поширте його своїм друзям і залиште коментар. Усі ці речі, вони дуже допомагають у просуванні, і таким чином ви можете показати свою підтримку мені як автору цього каналу. А якщо у вас є можливість підтримати канал фінансово, в мене є сторінка на Buymeacoffee, я залишу посилання в описі, а також в цьому QR-коді. Якщо можете, зробіть будь-який донат, всі кошти підуть на розвиток цього каналу. До зустрічі в нових відео. До побачення!